Одним із аспектів життєдіяльності клану A3A2 Crew та клану 1312 є проведення і прийняття участь в турнірах. Ми зараз маємо повноцінну команду, також формуємо додатковий склад на турніри, маємо двох польових командирів, розроблені свої стратегії, які постійно поновлюються саме польовими командирами, які їх розробляють. І звісно, що на ТК вони їх відпрацьовують, а потім реалізують в турнірах. Хочу запропонувати відео, в якому ми зіграли проти достатньо сильного складу команд. Всім бажаю гарного перегляду. Ви на каналі A3A2 Crew. Погнали! Турнір будемо дивитися від першої особи, від польового командира. Значить, в команді противника маємо 5 важких танків, 2 ПТСАУ. ПТСАУ у них ВЗ-113 ГФТ, ВК-9001, 7201, 2 СТРВК. Це команда клану PROFF. Я так підозрюю, що це не основний склад, тим не менш. В команді союзників ми маємо зараз 3 важких танки, 2 середніх і 2 ПТСАУ. Для турніра наша команда бере ВЗ-113 ГФТ як ПТСАУ, 2 90, СТБ перші 2 штуки і концепт 1Б. Давайте подивимося, обов'язково потрібно тут дивитися на мінімапу, тому що це достатньо важливо. Що ми бачимо? У нас 7201 на центрі, 2 СТРВ грають поле, тому що вони тут СТРВшками заміняють собі, я так розумію, середні танки, і це достатньо цікаве рішення, тому що СТРВК – це танк, який може бути достатньо мобільним, і він зручний, його можна використовувати як на СТ напрямку, так і для гри на напрямку важких танків. Що відбувається? Правий фланг у нас зараз ніхто не грає. На правому фланзі у нас є перекриття. Перекриття від ПТСАУ, і, звісно, тут Микола хоче підсвітити трошечки точку А, на якій поки що нікого не світить. Тут ВК-9001, на жаль, тут постріл не проходить, але перший постріл вже по ньому відпрацьовує. 7201 отримує постріл. Дивіться, розряджають по фокусу. От ви подивіться, як грають по фокусу. Микола зараз по фокусу грати не може, але 7201 тут дуже і дуже непогано зараз отримує. Не влучає, на жаль, отримує по собі 400 постріл. Дві СТшки поки що зараз тримають два СТРВК. Причому СТРВК 1, він вже, типу, на 1-2 постріли залишається, ну, якщо це для СТ.
Непоганий постріл такий проходить в 7201. Подивіться, як грають зараз ВЗшки. ВЗшки просто не дають вкатити. ВЗшки просто перекрили, і у нас собі спокійно тут живуть два 90-ка, спокійно собі грають, і вкат наразі неможливий, тому що є перекриття від ВЗ-113 ГФТ. Ось повертається сюди вже 113 ГФТ. І дивіться, як закривають СТшки зараз, закривають з тієї сторони. СТБ перший вже залетів тут, і просто у них три танки зараз знаходяться просто в оточенні. Мінус один танк, причому відлітає з підривом БК, це достатньо, достатньо цікаво. Не сподобалося, що тут Микола дуже сильно підкрутив, підвернув корпусом і отримав через каток. 7-0 бій, такий турнірний бій попав нам 7-0. Зараз хочу показати, після цього бою, хочу показати сетап команд і показати, які гравці і як вони грають, яку статистику мають. А після того подивимося другий заключний бій цього турніру. Ця інформація нам не цікава, нам цікаво подивитися, хто і що тут награв. 7201, майже 70% має 7000 боїв. ВЗ-113 ГФТ має 57% статистику і 12300 боїв. СТРВ 69%, 2200. СТРВК ще один 60%, 9900. 90% це твінкі аккаунти є основа. Оце ось основа. 9001 має 52 майже відсотки, 63 тисячі боїв зіграних. ВЗ-113 ГФТ 51-57, майже 39 тисяч боїв. І 7201 має 56% на майже 15 тисяч боїв. Команда клану 1312. Микола має у нас 62-33, 23 тисячі боїв зіграних. СТБ має 56-60, 13,5. ВЗ-113 ГФТ має 59-50 майже і 17,5 тисяч. Має вже бути 60. Микола, якщо ти дивишся це відео, ти мені обіцяв, що у Ореха має бути вже 60%. Попрацюйте над цим, будь ласка. За пивом на Марс Ігор має 62-52, 6500 боїв. Механік Боб Олександр 57-75, 28,5 тисяч боїв. ВЗ-113 ГФТ 55 майже відсотків, 17 200. І СТБ перший має 55%, 32 тисячі з половиною боїв. Це була статистика, типу, ну, загально хотів показати для того, щоб ви розуміли, хто проти кого грає, який просто баланс між цими командами. Пішли до наступного бою.
Так, команда противника, тобто сетап команди союзників не помінявся. 2 СТБ, 2 ВК, 113 ГФТ, 2 штуки і 1 концепт. В команді противників є дві заміни, тобто поміняли СТРВК на ФВ-215Б. Два танки 7201-2, 9001-1 і ФВ-113 ГФТ. ВЗ 113 ГФТ, пробачте, не ФВ. СТБ їдуть у нас на напрямок середніх танків, тобто в правий фланг грають, їх підтримують зараз ВК-9001 і ВК-9001 один із них зараз грає тут на центрі, дві ПТСАУ контра точки А. І давайте подивимося, що з того буде. Значить, зараз просто взагалі нікого немає в полі, у них команда не грає поле. Тим не менш, у нас точку С вже забрали, і звісно, що якщо грати, відштовхуючись від переваги, у нас тут обов'язково буде набагато більше переваги. Зазвичай команди, як A3A2 клану або збірна команди A3A2 1312, у нас є в команді або ЛТ, або СТ, і є певні страти, в яких все прописано, як ми будемо грати. Звісно, що якщо ми відштовхуємося також від сетапа команди противника, то в стратах може бути якісь внесені зміни на початку. Це вирішує у нас польовий командир. Що у нас потрошку піджимають у нас СТ і важкий танк, піджимають правий фланг. Дивіться, просто потрошечку закривають противника, і у нас правий фланг вже на себе відтягнув 3 танки. 4 танки залишаються з лівої сторони. Але подивіться, як на карті перевага тут була в команді противника на цьому напрямку. Вся команда була тут, але подивіться, як дві 113 ГФТ тримають просто весь цей напрямок, весь напрямок точки А. Просто лютий фокус. По фокусу просто всіх розбирають. Розбирають суто по фокусу. Микола тут більше дає вказівки, тому він і грає, і дає вказівки, тому в нього небагато настрілу, тому що має ще й дивитися, хто за ким і з ким і в кого грає. Набирається досвіду, можна так сказати. Залишається ще два танки в команді противника. 575 максималочка проходить. Микола відлетів, єдиний, хто в цій катці відлетів. Але я хочу сказати, що і підкреслити це, що, в принципі, зіграти 7-0 або зіграти 6-0 – це достатньо високий показник. Можливо, гравці з команди противника не так підготувалися, можливо, думали, що команда буде слабка і закриють нас достатньо швидко. Тому Про все це давайте поговоримо в коментарях, чому так сталося. Дуже цікава твоя думка, чи сподобався тобі такий формат відео стосовно турнірів. Трошечки цікавішу команду в команді противника, які входять там в топ-12 турнірних команд сезону. Теж у нас був проти них гарний турнірний бій, його подивимося завтра. А наразі прошу написати в коментарях, що ти думаєш про все це. І бажаю гарних боїв, гарних турнірних боїв. І пам'ятай, все буде Україна. Bye!